Вітаю вас! Сьогодні ми з вами навчимося створювати невеликі відеофрагменти. Це можуть бути відеоролики, слайд-шоу, анімація із фотографій, відеоколаж навіть або маленький фільм. Для цього скористаємося сайтом відеоредактор онлайн, який має назву Сделать видео.ru. Ми можемо зареєструватись на цьому сайті, можемо зайти уже як зареєстрований користувач. Але я реєструватися не буду, бо навіть без реєстрації ми можемо зробити відеофрагмент. Як бачимо, на сайті дуже багато реклами, звичайно, але ж без цього ми ніяк не обійдемося. І давайте зробимо невеличку таку відеоекскурсію. Як бачимо, реклама трохи заважає, але я думаю, що з цим процесом створення відеоролика розберемося і без неї. Отже, верхня частина екрану і нижня частина екрану нам дають дуже багато інформації. Прямо на цьому сайті розміщені інструкції по створенню відеороликів, як створити, як його зберегти, як зробити слайд-шоу, як обробити відео, як обробити фото, музику. Ось бачимо дуже-дуже багато інформації. Для того, щоб з нею розібратися, ми можемо перечитати, проглянути рекомендації авторів сайту. Щоб спростити завдання, ми з вами будемо користуватися деякими кнопками. Перша кнопка, яка нам знадобиться, кнопка завантаження музики, відео та фото. Отже, натискаємо на цю кнопку і переходимо безпосередньо до творчого процесу. Обираємо зображення, які нам необхідні для нашого маленького фільму. Я їх виділяю, ті, які підготувала, натискаю «Відкрити». Вони завантажуються. Подивіться, ось іде процес завантаження. Нагадую, що не так багато ми можемо завантажити файлів, лише 100, але я думаю, нам їх вистачить. Поки завантажуються наші фотографії, давайте подивимося, ми можемо завантажити, крім фото, ще і відеофрагменти, і музику. Ось ми зараз це і зробимо. Натискаємо цю кнопочку ще раз, «Загрузіть музику» і обираємо у своєму комп'ютері в бібліотеці музики потрібний нам аудіофрагмент. І знову він, ось як бачимо, завантажується у нас.
Для того, щоб побачити завантажені наші файли, ми спускаємося трохи нижче по сайту. І ось бачимо, ось у нас з'являються два стовпчика, в одному з них фото, яке ми завантажили, а в іншому ось ми бачимо аудіофрагмент, який ми також додали на сайт. Тут ми можемо побачити, якої довжини буде наш відеоролик. На сьогоднішній момент ось він становить 4 хвилини 12 секунд. І що ж ми маємо зробити? Ми можемо обробляти наші фотографії. Для цього ми можемо їх навіть ось рухати, змінювати їхнє місце знаходження, перетягувати файли за допомогою мишки. Можемо натиснути ось, як бачимо, на кожну картинку, на кожен малюночок і деякі налаштування виконати. Ми можемо задати продовження картинки, ефект, який їх тут дуже багато в бібліотеці. Ну, ось, наприклад, вибрали ми ефект. Можемо довжину ефекта використати. Ось, наприклад, по замовчуванню у мене стоїть 1 секунда, можемо збільшити. Можемо використати певний фон, на якому буде з'являтися наш малюночок. І натискаємо обов'язково «Зберегти». Можемо використати таке поняття, як масштаб, адже дивіться, тут можна зробити рамку, можна використати повністю малюнок, ось подивіться, він буде ось такого широкого формату. Не забуваємо натиснути кнопочку «Зберегти». І ось таким чином, ось у нас перший малюночок наш став на весь екран. Для того, щоб ці налаштування примінити до всіх малюночків, ми спускаємося ще трошечки нижче і обираємо масштаб, який буде застосований до всіх малюнків. Ось, наприклад, ось так. І ось тепер бачимо, що всі наші малюночки будуть повністю на весь екран. Далі ми можемо видалити необхідний зайвий малюнок, якщо він нам необхідний. Ну, ось, наприклад, я можу видалити будь-який малюнок, натиснувши на ось цю червону кнопочку. Тепер давайте подивимося, адже наш відеоролик може бути супроводжений ще і текстом. Для того, щоб додати текст, ми можемо скористатися ось цим невеличким таким робочим елементом. Тут є ячейка, комірочка для додавання тексту. Набираємо тут текст, який нам необхідний.
Наприклад, краса природи. І натискаємо плюс. Текст додано. Куди він додався, давайте подивимося разом. Ось іще у нас одна колоночка з'являється. Тут ми бачимо текст. Ми його можемо відредагувати. Як бачимо, зараз він у нас синього кольору. Ми можемо додати довжину його. Ось по замовчуванню він тут виклався як 2 секунди. Ми можемо його збільшити, цей ефект, він буде у нас тривати, наприклад, близько 3 секунд. Можемо додати ефект до цього тексту, будь-який, збережений. Далі визначити, в якому місці слайду буде знаходитися наш текст, або внизу, або по центру слайду. Ось, наприклад, хай буде по центру. Далі можемо обрати шрифт, можемо обрати розмір шрифта, якщо нам треба більшим або меншим розміром. Ось бачимо, вже наш текст змінив свій розмір. Можемо вибрати товщину обводки тексту, це зробить його більш виразним. Можемо вибрати колір обводки, коли дійсно наш текст має вже стати таким яскравим. Ну, ось так, наприклад. Дивіться знову, ось як він змінився. Так, і не забуваємо натиснути кнопочку «Сохраніть», зберегти. І тепер бачимо, що ось так буде виглядати наш текст. Щоб додати текст на інший слайд, ми знову натискаємо, ось тут беремо, вводимо текст, наприклад, краса душі. Дійсно, краса природи – це краса душі. І знову бачимо, що у нас з'являється інший фрагмент. Натискаємо і редагуємо його. Натискаємо на коліщатко і редагуємо. Знову обираємо місце використання його і так далі. Як бачимо, що тут дуже у нас багато таких ефектів, які ми можемо використати. Можемо застосувати ці ефекти до кожного слайду окремо, до кожного тексту. Можемо використати їх для всіх слайдів. Наприклад, обираємо ефект для зміни тексту. Далі можемо обрати довжину ефекту, можемо обрати вирівнювання тексту. Зараз в мене стоїть вирівнювання по лівому краю, я обираю по центру. Далі ми можемо використати колір тексту, можемо обрати різноманітні, можемо обрати колір обводки, коли ми бачимо, що нам текст потрібен повністю одного типу, розмір, товщина і так далі. Тобто тут ми можемо бачити це все у реальному вигляді. І ось тепер, коли ми додали текст і проставили у правильному порядку наші слайди, то тепер можемо переходити до створення відеофрагменту нашого. Звертаю вашу увагу, що ви можете створювати відео, але потім можемо його і відредагувати. Коли процес завантаження завершиться, то натиснувши на кнопку створення або перейшовши у редактор відео, ми можемо змінити його. І тепер ми переходимо до створення самого відео. Натискаємо зелену кнопочку «Сделать видео». Як бачимо, у нас починається процес створення відео. Ми бачимо його у процентному відношенні. Ось, будь ласка, тільки починається цей процес, поки що 0%. Зараз почнеться процес завантаження нашого відео. Ось бачимо, швидко воно завантажується, майже вже наближаємось до 100%, 76% і так далі. І ось, коли наше відео буде створено, ми можемо його зберегти як відеофрагмент, ми можемо отримати код, вбудувати його у свій сайт, блог і так далі. Як ми бачимо, процес створення відео вже завершено. Тепер ми можемо переглянути створений відеофрагмент. Дійсно, для того, щоб переглянути наш фрагмент, ми можемо натиснути кнопочку відтворення, можемо скачати файл. Для скачування ми повинні натиснути правою кнопочку мишки на цю кнопку і обрати «Зберегти як», «Зберегти посилання як» або «Зберегти файл як». І наше відео буде збережено. Ми натискаємо і відбувається процес завантаження відео. Потім це відео ми можемо поділитися у соцмережах, можемо, наприклад, натиснувши кнопочку «Зберегти посилання як», ми можемо його вставити у свій блог чи сайт. Я бажаю вам успіхів, дякую за увагу. До наступних зустрічей!